Із 1 вересня філія номер 4 може перейти на змішану форму навчання. Нині через постійні тривоги та загрози обстрілів з боку російського ворога частина закладів освіти Тростянецької громади вимушені працювати дистанційно. У школі номер 4 навчається 200 учнів. Через відсутність укриття діти вимушені здобувати освіту в онлайн форматі.
Ми не можемо навчатися за змішаною формою навчання, а навчаємося за дистанційною формою навчання. Да, учні повністю забезпечені всіми ноутбуками, інтернетом, але розумієте, що навчання, коли спілкуєшся з учнями наживо, це зовсім інша справа.
Місцева влада довгий час займалась пошуком партнерів та благодійників, які погодяться збудувати сучасну та надійну захисну споруду для школярів та педагогів. Адже якісна освіта є невід'ємною частиною виховання свідомих поколінь українців.
Ми працювали довго по різним благодійним фондам для того, щоб були виділені кошти якісь, і врешті-решт була домовлена з благодійним фондом «Благомай», які відгукнулись на нашу пропозицію і почали організовувати процес будівництва даних укриттів. На сьогоднішній день споруджується укриття у школі номер 4 міста Тростянець, а також в школі села Кам'янка.
Кількість місць в укриттях розрахована від 100 до 120 осіб одночасно.
Загальна вартість укриття, які були розраховані, це 4 мільйони 490 11 тисяч. Укриття влаштовується із самого нуля, тобто це копка котлована, влаштування підсипки котлована, укладання плит. Потім будуть встановлюватися спеціальні патерни, де що буде служити безпосередньо укриттям. Також буде робитися гідроізоляція кругом по всьому периметру і зверху, знизу, і додаткова обсипка, обваловка землею.
За словами Ольги Отрохової, завдяки укриттю у наступному навчальному році заклад зможе перейти на змішану форму навчання.
Хочеться висловити, звичайно, слова вдячності від батьків, від дітей, від колективу, особисто від мене, міському голові Юрію Анатолійовичу, Тростянецькій міській раді, Віктору Івановичу, відділу освіти і, звичайно, благодійникам нашим, благодійному фонду «Благомай». Бо це така радість, ви не уявляєте навіть, що ми зараз відчуваємо кожну хвилинку в надії, що наші дітки будуть в закладі.
Після повного завершення робіт планують розпочати будівництво укриттів ще у двох закладах освіти нашої громади, аби якомога більше школярів мали змогу здобувати освіту у стінах рідних класів. Аліна Горбенькова, Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.